Росіяни заявили про військову спецоперацію в Придністров'ї. Буцімто армія Молдови займе регіон, а ЗСУ за потреби нададуть їй допомогу. Так як невизнана республіка зараз оточена так званими ворогами, її буде неважко взяти, таким чином знищивши дрібного союзника рашистів. Все начебто узгоджено, і Захід ідею підтримав. А розпочатися операція має вже найближчими днями. Вражаючі дані від рашистів далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Експерти проаналізували заяви рашистської служби зовнішньої розвідки про те, що президентка Молдови Майя Санду нібито готує план військової операції в Придністров'ї. Рашистська сторона розповідала, що ця молдовська військова операція начебто може призвести до війни. Ну а згідно з інформацією служби зовнішньої розвідки РФ, Майя Санду буцімто наказала розпочати кримінальні справи проти керівництва так званої Придністровської Молдавської республіки за сепаратизм і посилити контроль на кордонах регіону. При цьому замголови комітету Держдуми РФ з оборони Олексій Журавльов заявив, що Придністров'я оточено ворожою Україною та недружньою Молдовою, має бути готовим до нападу в будь-який момент. Рашистські розвідники озвучували непідтверджені дані про те, що під час зустрічі з керівництвом енергетичної безпеки Молдови Санду начебто закликала уряд розробити план встановлення контролю над Придністров'ям та ліквідації рашистської присутності в регіон. Тим же часом керівник апарату Санду Андріан Балутал спростував заяви рашистської розвідки та заявив, що Молдова не готує ніяких військових операцій в Придністров'ї. Молдовський чиновник назвав рашистські твердження серйозною та небезпечною дезінформацією, покликаною посіяти паніку та недовіру. Крім того, прем'єр-міністр Молдови Дорін Речан назвав претензії з боку рашистської СЗР частиною гібридної війни Кремля. Офіційний Кишинів повторив, що Кремль намагається дестабілізувати Молдову. Ну а пов'язаний з рашистським військовим відомством так званий воєнкор поширював такі розповіді та натякав, що Санду начебто планує атакувати Придністров'я у відповідь на припинення РФ транзиту газу через Україну. Рашистський блогер навіть називав можливе місце такої фейкової атаки, а саме Кучурганську електростанцію, розташовану в Придністров'ї. Також служба зовнішньої розвідки РФ заявила, що президентка Молдови Майя Санду відмовилася обговорювати питання постачання газу після завершення контракту України та РФ, а також пообіцяла відігратися на Придністров'ї. Про це пише Інтерфакс. Рашисти заявили, що Санду збожеволіла після доповіді про проблеми енергопостачання Молдови, з якими країна може зіткнутися після закінчення терміну дії рашистсько-українського договору про транзит природного газу 31 грудня.
Вона категорично відмовилася обговорювати це питання із Україною та безапеляційно поклала всю відповідальність на РФ. За словами Санду, якщо Москва не знайде спосіб доставити сюди газ, то Кишинів відіграється на прорашистському Придністров'ї, кажуть в розвідці Арафії. Та насправді, як вже писав Телеграф, так званий президент Придністров'я видав указ, яким заборонив експорт енергоресурсів. Експорт електроенергії, близько 70% з якої постачається на території Молдови, за указом може бути дозволений лише у випадку, якщо буде постачатися також газ до Придністров'я. Ну і наразі Молдова на тлі загрози припинення поставок рашистського газу до невизнаного Придністров'я, що призведе до дефіциту електроенергії, Україні отримала можливість збільшити квоту на імпорт електроенергії з ЄС. Про це пише молдовське видання Newsmaker із посиланням на держсекретаря Міністерства енергетики Костянтина Барасана. Завдяки підтримці ЄС, Європейської мережі системних операторів передачі електроенергії та операторів транспорту електроенергії Румунії, України, Польщі, Словаччини, Угорщини, секретаріату енергетичного співтовариства та Румунії ми знайшли механізм зростання можливості імпорту, повідомив Боросан. І за його словами, рішення полягає в тому, щоб брати невикористані потужності спільної квоти Молдови та України на імпорт електроенергії з ЄС, також використовувати лінії електропередач між Молдовою та Румунією напругою 110 кВт. Через них Молдова може транспортувати понад 100 мегаватт електроенергії. В Молдови та України є спільна квота на імпорт електроенергії з ЄС 2100 мегаватт, з яких 315 припадає на Молдову, а решта на Україну. Ця квота припадає на лінію електропередач 400 кВт, йдеться в публікації. Ну а також між Молдовою та Румунією працюють ще три лінії напругою 110 кВт. Без постачання з ЄС на правий берег Дністра електроенергії Молдовської ГРЕС не вистачає для покриття потреб правобережної Молдови, пише видання. Ну і в оновленому плані, представленому Боросаном, частка електроенергії з ЄС вказана в розмірі 400 МВт. І за такого сценарію дефіцит електроенергії, за прогнозами Міненергетики країни, в години пік становить близько 60 МВт. Востаннє правобережна Молдова не використовувала електроенергію Молдовської ГРЕС в листопаді 22 року. І тоді, щоправда, Молдова теж використовувала частину квоти, призначеної для України, йдеться в публікації. Ну а у свою чергу Майя Санду розповіла, чи дійсно Україна пропонувала вирішити проблему Придністров'я силовим методом. Президентка Молдови Майя Санду спростувала інформацію про те, що Україна нібито пропонувала вирішити силовим шляхом проблему із невизнаним Придністров'ям. Про це вона розповіла в інтерв'ю рашистському блогеру Юрію Дудю. Ніколи не було ніяких таких офіційних заяв, те, що ми читали, що деякі люди говорили в засобах масової інформації, але офіційно кажу, з повною відповідальністю, таких пропозицій не було. І неофіційно теж. Від офіційних осіб не було такої пропозиції, заявила Санду. Президентка наголосила, що для Молдови вирішення придністровського конфлікту можливо лише мирним шляхом.
Військовим шляхом ми не погодимося на це, заявила президентка Молдови. Ну і також вона не виключає, що впродовж наступних кількох років з'явиться геополітична можливість для вирішення конфлікту в Придніпровському регіоні. Для нас, як і раніше, основною метою залишається підтримка миру та стабільності в країні. Ми намагаємося розв'язувати питання поетапно, без особливого галасу, сказала Санду. Вона також вірить, що і в Придністровському регіоні люди хочуть миру, як і тут. Ми вже бачили, як на початку війни молоді люди з лівого берега перебралися на правий, боячись, що їх відправляють воювати проти України в складі ЗСРФ. Ми будемо демонструвати ефекти євроінтеграції, і я не уявляю, як там можуть відмовитися від євроінтеграції, сказала президентка. За словами Санду, основною проблемою залишається присутність рашистських військ. Ми бачимо, як кремлівські слуги тут зранку до вечора висловлюють занепокоєння нейтралітетом Молдови, але статус нейтралітету Молдови порушує виключно РФ. Жодна інша країна не порушує нейтралітет, заявила Санду. Тим же часом уряд Норвегії спрямував 60 мільйонів норвезьких крон, це близько 5,3 мільйона доларів, через багатосторонній фонд Світового банку на підтримку Молдови протягом зимового періоду, про що оголосив глава молдовського МЗС Еспен Барт Ейде. Зазначається, що нова допомога Норвегії буде спрямована на підвищення рівня енергоефективності в громадських будівлях Молдови та її фіскальну стабільність. Цитую: ми бачимо, що РФ намагається похитнути стабільність Молдови і змусити владу в Кишиневі бути слухняною, використовуючи невизначеність щодо поставок газу, прокоментував глава норвезької МЗС. Це хороший приклад того, чому Молдова хотіла звільнитися від рашистської монополії на постачання енергоносіїв, додав він. Ну а в норвезькому уряді нагадали, що із початку повномасштабного російського вторгнення в Україну Молдові надали допомоги на близько 1,6 мільярда норвезьких крон. Серед іншого, в 2023 році Норвегія передала 100 мільйонів норвезьких крон на фонд Світового банку для Молдови і надала 400 мільйонів норвезьких крон через Європейський банк реконструкції та розвитку для закупівлі газу. Із тимчасово окупованого Криму є теж не менш приємна новина, де було уражено чергове рашистське судно, і про це детальніше говоримо далі.
Таким чином стало відомо те, що у тимчасово окупованому Криму дрони вразили судно «Федір Урюпін». Про це повідомляють у ЗМІ. Це сталося ще 23 грудня у бухті біля селища Чорноморське. Стало відомо те, що БПЛА влетів у борт, удар припав вище ватерлінії, але корабель не затонув. Федір Урюпін – це судно, яке належить українській компанії «Чорноморнафтогаз». Воно було захоплене росіянами під час окупації Криму ще, уявіть собі, з 2014 року.
Що відомо про даний інцидент, трішки в деталях з вами розберемо, бо це судно дійсно належало Україні, але Росія його захопила під час анексії Криму у 2014 році. У бухті біля селища Чорноморське в анексованому Криму український безпілотник вразив рашистське судно. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер» з посиланням на власні джерела, сталося це у понеділок, 23 грудня, близько 17:00. БПЛА влетів у борт судна «Федір Урюпін». Удар припав вище ватерлінії. Судно не затонуло, але шкоди завдано, зазнав канал. Що відомо про дане судно? Так от, за словами джерел каналу, останнім часом судно не використовувалося. Буксир Федір Урюпін, згідно із базою Marine Traffic, має російський прапор, але власником зазначено українське ДАТ «Чорноморнафтогаз», про що я вам вже попередньо розповіла. Ну і нагадаємо те, що якщо говорити взагалі за останні інциденти із плавзасобами, які чи то захопила собі, да, Російська Федерація, як у даному випадку, чи то які вона мала на своєму озброєнні попередньо, вони всі якось останнім часом, знаєте, зазнають краху. Чи то з допомогою БПЛА, чи то через власні проблеми, чи то штормова погода їм допомагає. Нагадаємо, що в районі Керченської протоки ще 15 грудня зазнали аварії два російські танкери. Це «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». У Чорне море через це все потрапив мазут. А ми розуміємо, наскільки це критична екологічна ситуація для Чорного моря, який вони транспортували. Керівник громадської організації «Зелений лист» Владислав Балинський заявив, що наслідки аварії будуть катастрофічними. Він припустив, що у море потрапило понад 8 тисяч тонн нафтопродуктів. Температура води 7-10 градусів за Цельсієм. Але це означає, що значна частина мазуту опиниться у вигляді згустків на дні, і зібрати його просто неможливо. Вони переміщатимуться течіями та із підвищенням температури періодично спливатимуть у вигляді райдужної жирної плівки, повідомляє, зокрема, Владислав Балинський. 17 грудня стало відомо, що нафтопродукти вже прибули до курорту міста Анапа, що на Краснодарському краї Російської Федерації. Місцеві жителі публікували тоді відповідне відео і на ньому вражаючі наслідки катастрофи. Зі слів місцевих жителів, шторм приніс величезну кількість мазуту із танкера, що розколовся в Керченській протоці. Великі згустки нафтопродуктів покривають піщану зону і воду одного із відомих пляжів. Ну і також там займалися, зокрема, очищенням, але знову погода була на заваді цьому всьому. Ну і включно ми з вами розуміємо, що природа страждає від цього, тварини страждають від того, яку екологічну небезпеку вкотре створила Російська Федерація. Ну а в той же час в Ерефії волають про атаку дронів на військовий аеродром Балтімор, бо там базується 47-й гвардійський бомбардувальний авіаційний полк, який скидає каби на Харків та область. Також неспокійна ніч була у Котова, що на Волгоградщині, на території Російської Федерації, і там нібито атакували промислове підприємство нафтової компанії. Таким чином стало відомо про те, що у РФ заявили про наліт БПЛА на військовий аеродром Балтімор.
Безпілотники намагалися атакувати військовий аеродром в російському Воронежі. Це сталося зранку 25 грудня. Ну і губернатор Білгородської області РФ В'ячеслав Гладков заявляв про атаку дронів на Білгородську область і знеструмлення шести населених пунктів. Про це повідомляє рубрика із посиланням на Астра та телеграм-канал Гладкова. Зранку 25 грудня російське міністерство оборони заявило, що нібито протиповітряна оборона їх перехопила аж 59 БПЛА. При цьому 26 дронів нібито знищили над Білгородською областю, 23 над Воронезькою областю, ну і також по 3 над Курською, Брянською і Тамбовською, і один над Азовським морем. За словами російського губернатора В'ячеслава Гладкова, внаслідок скидання вибухових пристроїв пошкоджено лінію електропередачі. Без світла тимчасово залишаються жителі сіл Гора Поділ, Глотове, Козинка, Новостроївка Перша, а також відселені населені пункти – це Безіменне і Новостроївка Друга, повідомив він. Як зазначає російське видання, вчора дрони намагалися вдарити по військовому аеродрому Балтімор у Воронежі, над яким нібито збили декілька дронів. Астра зазначає, що уламки безпілотників нібито впали на гараж у Воронежі, внаслідок чого він згорів, а у селі Новогрем'яче збитий безпілотник пошкодив дах житлового будинку. Видання пише, що постраждалих немає, аеродром не пошкоджено. А Міноборони РФ заявило, що в ніч на 26 грудня протиповітряна оборона нібито збила три безпілотники у Волгоградській області. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров стверджував, що уламки дрона упали на територію промислового підприємства у Котовському районі. За його словами, внаслідок атаки пожежі не було, а уламки не зачепили головні, пробачте, пункти виробництва. Російський чиновник не уточнив, про яке саме підприємство йде мова, проте видання зазначає, що у Котовському районі Волгоградської області знаходиться територіальний виробничий підрозділ «Лукойл Волгоград Нафтопереробка». Завод займається виробництвом зрідженого газу та бензину. Ну і також, знаєте, так трішечки, скажімо так, деталей, те, що військовий аеродром Балтимор знаходиться у Воронежі приблизно за 175 кілометрів від території України, від адмінкордонів нашої держави. Там дислокується 47-й бомбардувальний авіаційний полк 105-ї змішаної авіаційної дивізії. Основний тип літаків Су-34, які росіяни використовують для ударів кабами. Зазначимо, що днями дрони СБУ атакували склад боєприпасів на полігоні Кадамовський поблизу населеного пункту Новочеркаськ Ростовської області, про що ми з вами говорили попередньо. Ну, якщо говорити за, скажімо так, ці надзвичайні ситуації, подекуди, скажімо так, через вину рашистів це все трапляється, да? Далі варто згадати те, що трапилось вчора, про те, як ППО уразила деякий такий літак. І от поговоримо ми про цей інцидент, навіть можна так це все сказати, про цю авіатрощу. Далі з вами детальніше.
Адже напередодні літак, який летів з Баку до Грозного, Він рушив до Казахстану, розбився неподалік від аеропорту міста Актау. На борту було 67 людей, 38 загинуло. Згодом мережею почали ширитися відео, на якому видно отвори на хвості азербайджанського літака, через що з'явилося припущення, що судно, ймовірно, було уражено російською ППО. Видання агентства, до речі, звернуло увагу, що влада країни-агресорка довгий час не визнавала атаку дронів на Чечню вранці 25 грудня. Кілька годин приховувало, що один із дронів був збитий над Владикавказом. Ну і також директор Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко заявляв, що росіяни, які ознайомилися з розшифровкою переговорів екіпажу рейсу Баку-Грозний, який зазнав авіакатастрофи, визнають, що літак був уражений їхньою протиповітряною обороною. Про що він написав, посилаючись на російський телеграм-канал ВЧК ОГПУ. За словами Коваленка, отвори в фюзеляжі літака під час польоту не утворюються від птахів, а ймовірно є слідами від уламків, оскільки ЗРК містять шрапнель. Він додав, що саме розрив ракети ЗРК пошкодив літак і вивів з ладу його системи. Крім того, російський телеграм-канал називає зону, де могла статись трагедія внаслідок роботи ППО. Коваленко підкреслив також, що Росія не закрила повітряний простір над Грозним та свідомо надала дозвіл літаку сісти в Грозному чи Махачкалі. Лише професійна робота пілотів літака не дозволила росіянам перетворити цю історію в провокацію Росії проти України. Зараз Росія буде робити все, щоб приховати власну вину в авіатрощі та загибелі людей, про що також наголосив саме Андрій Коваленко. Ну а проблемою може стати саме для Путіна та Кадирова ось це збиття літака, падіння літака азербайджанського. Є певні нестиковки також у версіях, які звучать із різних сторін. Ось, тож обговоримо всі деталі. 24 грудня президент Азербайджану Ільхам Алієв відзначив день народження, йому виповнилося 63 роки. Вчора вранці він подався до Санкт-Петербурга для участі в неформальному саміті глав держав СНД, про що сказав Олексій Копитько. І під час польоту Алієв отримав інформацію про аварію літака Азербайджан Airlines, який виконував рейс Баку-Грозний, але опинився в районі міста Актау, Казахстан. Алієв вирішив повернутися до Баку, створив комісію з розслідування інциденту та заявив, що є різні версії, але варто дочекатися результатів саме розслідування. Згідно з миттєво запущеною в Росмедіа версією, рейс, що підлітав до Грозного, був перехоплений і перенаправлений до Махачкали через погіршення погоди, але в Махачкалі виявився туман, тож літак відправився до Актау. В процесі цього перельоту він нібито зіткнувся з птахами, отримав ушкодження та під час заходу на посадку розбився. Відстань від Баку до Грозного близько 460 кілометрів, з урахуванням маневрів від Грозного до Махачкали близько 120 кілометрів, тобто все дуже близько. В момент ухвалення рішення про перенаправлення, напевно, Мало бути відомо, що в Махачкалі туман. Цитую далі: відстань від Махачкали до Баку лише на 30 кілометрів більше, ніж до Актау. У мережі вже повно питань, навіщо летіти через море на регіональний аеродром в іншу країну, якщо можна було повернутися до сучасного аеропорту Баку, де є весь сервіс і, зокрема, реагування на інциденти на значно іншому рівні. Можливо, відповіді містяться у відео з салону літака, а потім оглядом обшивки з пошкодженням. Характерні пошкодження обшивки дуже схожі на результат обстрілу літака із системи ППО, і відбулося це на території РФ, Чечнею чи Дагестаном. Як тільки це відео завирусилося в мережі через неофіційні російські ресурси, так почали активно вкидати версію, що літак нібито атакував українське БПЛА. І навіть цікаво, що це за БПЛА може бути і які системи ураження може нести. Ось такі питання виникають у експертів. Непряме підтвердження версії з обстрілом ППО: Азербайджан Airlines припиняє рейси з Баку до Грозного та Махачкали до завершення розслідування причин аварії літака. Якщо причина погана погода та птахи, то навіщо припиняти тоді польоти? Теж виникає питання. Цитую. Видається так, що літак намагалися відправити до Махачкали, а потім до Актау, подалі від зайвих очей. Якби він сів нормально, все вдалося б зам'яти. В Баку навіть в разі успішної посадки приховати обстріл літака російського ППО було б набагато складніше, напевно, сталися б витоки. Азербайджанське видання, яке максимально лояльно до влади, вже розмістило відео з салону літака з підводкою, що, можливо, відбулось пошкодження від осколків і жінка поранена в ногу. Зараз же все залежить від того, як сприйме інцидент президент Азербайджану. Судячи з того, як подається інформація, є щонайменш негласний дозвіл не приховувати справжню причину, а найімовірніше це робота ППО, переданого для захисту Рамзана Кадирова. Одразу ж виникає питання, якби російське ППО спрацювало по іншому літаку, наприклад, по президентському борту Алієва. Ну а станом на зараз сам Кадиров сухо висловив співчуття. Ось такі думки висловлюють експерти.